І от, дорогі друзі, настав час сюрпризу, який я обіцяла для вас. Незважаючи на війну, незважаючи на складні обставини, які зараз в світі, компанія «Доктор Нонна» розвивається, і в прайсі компанії з'являються нові, надзвичайні, неймовірні препарати, які несуть з собою здоров'я, красу, а ще неймовірні позитивні емоції. І саме до 30-річчя компанії «Доктор Нонна», а головне, до ювілею самої «Доктор Нони», до її 75-річчя, в компанії «Доктор Нонна» з'явився новий парфум. Парфум, який носить назву «Нона» і який просто чарівний. Ви знаєте, я вже їм користуюсь і хочу поділитись з вами своїми враженнями. Коли я наношу цей парфюм на себе, мені здається, що я якби відчуваю саму доктор Нону. Надзвичайно взагалі жінку, яка в 70 років виглядає на 50, в якої енергії і бажання навчатись на 40, яка весела, добра, енергійна на 30. Доктор Нонна, яка така міцна і поборола, перемогла таку страшну хворобу, як онкологія, створила таку міцну, класну родину, де 7 дітей і дуже багато онуків, яка побудувала разом з чоловіком таку серйозну, класну компанію, яка несе добро у світ, добро, здоров'я, красу, довголіття. І все це, оця вся енергія, вона в цих духах, в цих парфюмах, які, до речі, дуже стійкі, 100 мл, коштують 44 бали. Але от ти коли, ну, знаєте, бризгаєш на себе цими парфюмами, то от така аура і успіху, і добра, вона прям відчувається. Ну от я дуже, в мене ці духи не так давно, але я прямо люблю отак після душу ввечері грамулечку, крапочку хоча б собі на тіло і засинаю в цьому запаху. Неймовірні духи. Як їх спробувати? Як їх відчути? Тому що у кожної людини свої відчуття запаху. Це ми сьогодні з вами в постах навіть прочитали. Але я зроблю все необхідно, щоб ви перш за все спробували цей аромат, а потім замовляйте. Тому що, скажу зразу, дуже-дуже-дуже маленька партія їх.
І у вас є можливість стати власниками цих унікальних, ну, в повному слові унікальних, тому що вони ще й лікувальні парфюмні в компанії «Доктор Нонна» з назвою «NONA». Будьте здорові, друзі! Користуйтесь найкращим, користуйтесь продукцією компанії «Доктор Нонна».